Добрий день, друзі! Мої вітання вам із незламного міста Запоріжжя. Пройшло вже два тижні, як я повернулася з Туреччини в Україну, і почалися сірі будні, дім, робота і відсутність сонечка. І випала нагода відвідати Запоріжжя, і ми скористалися цією нагодою і заїхали по дорозі на острів Хортицю. Хортицю відвідую я вже не вперше, дуже мені подобається Запорізька Січ. І зараз ми з вами туди пройдемо. Відразу при вході на Січ ми зустрічаємо ось такий невеличкий кіоск. Тут можна придбати собі щось перекусити чи випити каву. І бачимо інформацію, тут є велоцентр, можна взяти собі в оренду велосипед і покататися. Ось номера телефонів, якщо комусь буде цікаво. З цього боку є прайс, і ось вартість за годину сто вісімдесят гривень за велосипед гірський. Також він дається під заставу, можна дати або закордонний паспорт, або водійське посвідчення, гроші, або якісь матеріальні цінності. Вартість має бути одинадцять тисяч гривень. Але є пільги. Також є тут козацький лучний клуб «Байда» називається, де можна постріляти з луку.
Так, бачите, є.
Ось туди дорога, ми туди заходити не будемо, прямуємо на саму Січ. А ось тут встановлений такий великий тризуб. І звідси дуже гарно видно, як змінилася річка Дніпро. Після того, як було підірване Каховське водосховище, вода з Дніпра зійшла і з'явилися пороги. Раніше тут річка була більш повноводною. Піднялися на пагорб Єдності. До речі, до цього я сюди не підіймалася. І звідси відкривається дуже гарний краєвид на Дніпро і на дамбу. Знімати не буду з об'єктивних причин. Зустріли також на Хортиці стенд, там, де написано «Хортиця – це не смітник», і також написано, скільки років розкладаються якісь речі. Так що треба дбати про навколишнє середовище. Також біля входу на Запорізьку Січ є невеличкий кіоск, де можна придбати собі і лимонади, і коктейлі, і кваси, і хот-доги, і глінтвейн. Також можна придбати собі сувенір. Йдемо далі. На Хортиці встановлюють резиденцію Святого Миколая. Ми приїхали на день раніше і не застанемо цю всю красу. І пішов сніжок, відчуття Нового року. Вхід на Січ платний. Вартість квитка з однієї дорослої людини сто гривень. Є пільги для дітей, для пенсіонерів. Це для пенсіонерів, наприклад, п'ятдесят гривень вартість. При... Оригінальна Січ була збудована на Хортиці в шістнадцятому столітті. А це вже науково підтверджена копія, яка збудувалася тут в дві тисячі четвертому році. Тут можна взяти також екскурсію. Ми екскурсію не брали, бо немає часу. Зараз пройдемося, подивимося на цю красу. Трохи так зануримося в атмосферу козацтва, погуляємо та поїдемо додому.
На території Січі відтворені різні будинки, в яких зупинялися козаки. Тут також і гончарня, і майстерня, і корчма, де козаки відпочивали, куріні, такі казарми, в яких жили козаки. На території Січі також стоїть церква, називається Покрова Пресвятої Богородиці, і Покрова вважалася покровителькою козацтва. До речі, ця церква була перевезена на Хортицю із Сумщини. Так, ось такий пластунівський курінь. Написано «Заходьте, відчинено». Зараз перевіримо, чи відчинено тут. Що ми бачимо в куріні? Є піч, є ось такий топчан з овечими шкурами, де козаки відпочивали. А з цього боку ось такий довгий стоїть стіл, за яким снідали, обідали пластуни. Ось така імітація банушу, бачу. Дуже цікаво. Такі гарненькі віконечка. Нам трохи розказали історію. От з такої діжки, з такого кухля пластуни пили оковиту.
А це не коридорчик, це місце кухаря. Тут він готував на всю братву їжу.
Ага. Ага, така піч тут стоїть.
Куліш. Кабиця називається.
Кабиця називається, ага. І тут такий казан з кашею. І поруч з цим курінем також ось створили таку новорічну локацію до Дня Святого Миколая. І ось зробили курінь Святого Миколая. Цікаво подивитися було б, що тут буде на це свято, але в нас так не склалося приїхати в цей день. Раніше можна було позаходити в кожний будиночок, але, на жаль, зараз працюють не всі, можна сказати, в основному всі не працюють. Це нам ще пощастило зайти в цей пластунський курінь. Зараз подивимося, може ще який будиночок відкритий, зайдемо, подивимося всередину. Дуже цікаво проводить екскурсію чоловік, який знаходиться всередині цього будиночку. От зараз йдемо, цей будиночок також відкритий. Подивимося, що це за будиночок. А це канцелярія війська Запорізького. Заходьте, відчинено. І ось бачимо, в канцелярії стоїть стіл, на столі перо з чорнилами, є якісь тумби з паперами, також скриня застелена медвежою шкірою. Ось така шафа цікава. У вуглі бачимо ікони. І ще одна кімната. Тут також великий стіл. Кожух висить. Ага, і також є піч. І ось тут такий куточок з скринями, ось з дубовим листям. І ось така корзина плетена є.
Поруч з будиночками також стоїть підвода на дерев'яних колесах. І ще один будинок, виявляється, відчинений. Це будинок кошового атамана. Йдемо подивимось, що там.
Таких на підставки хороші.
Да, ага.
Туди дрова під низ і залазять, купаються.
Ага, як чана було, да?
Так.
Ого.
А там якраз по фільму бачили, що сидять у тих чанах, це саме, і вино хлібають.
І ось так виглядав будиночок кошового атамана. Ліжко також з шкірами такими.
І час ще є.
І столик в кутку стоїть, довга лавка.
Особливо для Сагайдачного йому так, оце, е, що купили його, мабуть.
Бачимо на полицях різний посуд і обов'язково ікони.
Він же ж полякам пішов е, з ними Москву мов, мог взяти. І все.
Розказав нам екскурсовод, що ці меблі були створені, точна копія, які була, яка була взята з опису конфіскації меблів, коли атамана було заарештовано та вислано. Так, є ще один відкритий будиночок, біля нього ось росте калина. Сказали нам сюди зайти подивитися, що в ньому також має бути дуже цікаво. Так, не підписано, як він називається, заходимо, дивимося. А тут такий невеличкий музей, ну, як нам розповів чоловік із попереднього будиночку, що меблі та багато речей – це в основному все копії, тому що з шістнадцятого століття майже нічого не збереглося. Якщо щось і збереглося, то воно вже знаходиться в музеях, а не на Січі. І ось така невеличка прогуляночка по Запорізькій Січі у нас вийшла. Сніжок уже майже закінчився. Їдемо додому, поки не стемніло. Дуже цікаво погуляти по таким історичним місцям, але немає часу, дуже поспішаємо додому через те, що буде сьогодні вимкнення світла, і хочеться <laughs> встигнути піднятися додому на ліфті. А я так захопилася, я вже думаю, та що то вже ліфт, треба подивитися на цю красу, тому що хто знає, коли наступного разу ще зможу приїхати і подивитися, і погуляти по цій Січі. І чого нам ще не вистачило тут зараз на Хортиці, це такого смачного українського ресторану з варениками, з борщом. Хотілося б так поїсти тут смачненько, але не працює. А ось ще зустріли по дорозі універсальний барометр. Написано, якщо мотузка, яка тут збоку, висить спокійно, то погода добра. Якщо колихається, то вітер. Якщо мокра, то був дощ або йде дощ. Холодна – був або є мороз. Не видна імла або темно, впала, на впала – це землетрус. Ось такий універсальний барометр. Всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бережіть себе, всім гарного, тихого, мирного вечора, дня та ночі. До зустрічі в наступних відео.